На Волині стартував збір цукрових буряків. Першими копати солодкі корені почали у сільськогосподарському підприємстві «Рать» Луцького району. Фахівці констатують, засушливе літо вплинуло на врожайність. Сюжет з поля мого колеги Павла Мельничука.
У сільгосппідприємстві «Рать» цього року до збирання двісті двадцять гектарів цукрових буряків. Молодший агроном підприємства Олександр Шумський розповідає, що солодкі корені збирають другий день і вже мають врожай з перших тридцяти гектарів.
Ми маємо урожайність сімсот-вісімсот центнерів з гектара та цукристістю вісімнадцять-дев'ятнадцять орієнтовно відсотків. Врожайністю задоволені, хоча ну, не було певно стільки вологи, скільки б хотілося, але завжди треба радіти тому, що є, і завжди дякувати Богу, що от маємо можливість збирати.
Урожай цукрових буряків на підприємстві планують зібрати за десять-дванадцять днів, аби не підвела погода і техніка.
На даний момент ми збираємо одним комбайном. За добу він може збирати тридцять гектарів. Тобто, що раніше сотні людей, сотня-дві набиралося, це коли повністю вручну викопалося. Потрібно було сотню-дві людей. А на даний момент працює два комбайнери.
Врожайність сімсот-вісімсот центнерів з гектара далеко не в усіх волинських господарств, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко. Попри це, сподіваються, що солодких коренів дві тисячі шістнадцятого накопають не менше, ніж торік. У дві тисячі п'ятнадцятому аграрії області зібрали чотириста двадцять тисяч тонн.
Посіяно дещо більше, як в минулому році, на дві тисячі гектарів, тринадцять тисяч триста гектарів. Розпочався сезон прийомки Гнідавським цукровим заводом і буквально з десятого числа розпочинається прийомка цукрових буряків, які будуть копати сільгоспвиробники Волині. Європа Цукор планує розпочати сезон цукроваріння одинадцятого вересня.
Цукрові заводи краю вже готові до прийому солодких коренів. Від населення цукрові буряки прийматимуть на переробку з жовтня. Планується, що в області діятиме дванадцять бурякопунктів.